Привіт, мої дорогі кулінарні пригодники! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, який перетворює звичайну моркву в справжню насолоду. Ми приготуємо морквяний суп на кокосовому молоці. Це страва, яка вражає своєю легкістю і смаком, адже використовуємо інгредієнти, які не залежать від сезону. Отже, не будемо гаяти час, почнемо. Для нашого морквяного супу знадобляться такі інгредієнти: 2 столові ложки вершкового масла, 1 цибулина, яку потрібно подрібнити, 800 грамів моркви, яку нарізаємо на невеликі брусочки, 200 мл кокосового молока та 1,5 чайної ложки солі. Також потрібно 360 мл води та 1 лимон або лайм, який ми використаємо пізніше. Починаємо з підготовки інгредієнтів. У великій каструлі розтоплюємо 2 столові ложки вершкового масла на середньому вогні. Додаємо дрібно порізану цибулину і пасеруємо, поки цибуля не стане прозорою. Це займе приблизно 5 хвилин. Після цього додаємо до каструлі нашу порізану моркву і обсмажуємо ще кілька хвилин, щоб морква вібрала аромати та смак вершкового масла. Тепер додаємо 200 мл кокосового молока до каструлі, а також 1,5 чайні ложки солі та 360 мл води. Залишаємо суп кипіти на повільному вогні, поки морква не стане м'якою. Це займе приблизно 20 хвилин. Коли морква стане м'якою, перемелюємо суп на пюре за допомогою блендера. Цей момент важливий, адже саме так ми досягнемо ідеальної текстури нашого супу. Після цього до супу додаємо сік одного лимона або лайма і ретельно перемішуємо. Тепер можемо подавати наш суп. Наливаємо його в тарілки і прикрашаємо тим, що є під рукою. Це можуть бути хрусткі пелюстки мигдалю, будь-яка зелень, кедрові горішки або навіть гранатові зерна. Не забудьте додати пару крапель оливкової олії для ще більш насиченого смаку. Ось і все, наш морквяний суп на кокосовому молоці готовий. Сподіваюся, вам сподобається цей простий і смачний рецепт. Якщо вам було цікаво, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Бажаю вам приємного апетиту і до нових кулінарних пригод!